Виконуємо номер п'ятсот шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер сорок двадцять три із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У прямокутному трикутнику один з кутів дорівнює шістдесят градусів, а, гіп... а сума гіпотенузи і меншого катета тридцять сантиметрів. Знайдіть довжину гіпотенузи та медіани, що проведена до неї. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок та коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут С А Б у нас шістдесят градусів, сума А С і А Б у нас тридцять сантиметрів, С Д медіана. Потрібно знайти С Д і А Б. Знайдемо градусну міру кута А Б С. Ми знаємо, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дев'яносто градусів. Тому із властивості прямокутного трикутника сума гострих кутів дев'яносто градусів, ми знайдемо кут Б. Давайте трьома літерами А Б С. Кут А Б С. Він дорівнює дев'яносто градусів відняти шістдесят градусів буде у нас тридцять градусів. Ну, а тепер позначимо А С змінною х, наш катет. Нехай А С х сантиметрів. Тоді за властивістю прямокутного трикутника катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А С дорівнює одна друга А Б. А А Б буде дорівнювати звідси два помножити на А С. І це дорівнює два ікс сантиметрів. Ну і тепер можемо скласти рівняння, враховуючи що А С додати А Б дорівнює тридцять сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння х додати два ікс дорівнює тридцять. Зводимо подібні доданки. Це буде три ікс дорівнює тридцять, і нам залишається поділити на три. Отримаємо десять. Отже, А С дорівнює десять сантиметрів. Тоді А Б два помножити на десять, і це буде двадцять сантиметрів. І нам залишається знайти С Д. За властивістю прямокутного трикутника медіана, проведена до гіпотенузі, дорівнює половині гіпотенузи, знайдемо С Д. За властивістю прямокутного трикутника, в дужках напишемо саму властивість, медіана проведена до гіпотенузи дорівнює половині гіпотенузи. Використаємо і знайдемо С Д. С Д наша медіана дорівнює одна друга від А Б, і це дорівнює одна друга помножити на двадцять дорівнює десять сантиметрів. І записуємо відповідь. Спочатку у нас С Д, це десять сантиметрів, а потім А Б двадцять сантиметрів. Номер п'ятсот шістнадцять із підручника Геометрія сім та номер сорок крапка двадцять три із підручника Математика сім виконано.